Безступенева трансмісія, відома як варіатор, у міжнародній практиці скорочено називається C V T – Continuously Variable Transmission. Багато водіїв, котрі вже спробували таку систему, стверджують, що вона дуже схожа на класичний автомат. І це не дивно, адже варіатор фактично є одним із різновидів автоматичної коробки передач. У цьому матеріалі розглянемо, як влаштована безступенева трансмісія, які має особливості, які несправності трапляються найчастіше та як правильно її обслуговувати. Безступенева трансмісія – це механізм, що передає крутний момент від двигуна до коліс і може змінювати передавальне число плавно, без чіткого розбиття на передачі. Завдяки такому рішенню варіатор забезпечує м'який розгін без ривків, працює тихіше за більшість традиційних автоматів, дозволяє оптимально налаштовувати роботу двигуна, що позитивно впливає на витрату пального. Попри все це, варіатор має свої обмеження. Його конструкція складніша за багато інших типів трансмісії, що позначається на вартості виробництва та ремонту. Крім того, не кожен двигун можна спарити з C V T, особливо якщо це потужні та високофорсовані агрегати. Втім, з кожним роком дедалі більше автовиробників пропонують власні модифікації варіаторів для широкого спектра автомобілів. Щоб зрозуміти, як працює варіатор, спершу варто розглянути його ключові елементи. Зазвичай у склад C V T входять механізм вмикання, фрикціони з дисками, електромагнітна муфта або гідротрансформатор, потрібні, щоб з'єднати чи роз'єднати двигун і трансмісію. Первинний та вторинний шківи, вони можуть змінювати свій діаметр завдяки рухомим коничним дискам. Ремінь або ланцюг у деяких моделях передає крутний момент від ведучого шківа до веденого. Система керування, електроніка, гідравліка, блоки керування та виконавчі механізми. Вузол заднього ходу, найчастіше це планетарний редуктор, адже сама ремінна чи ланцюгова передача не дає реверсу. Головна передача та диференціал – це стандартні елементи, що передають момент на колеса. Наявність додаткових механізмів пояснюється тим, що C V T мусить плавно і постійно змінювати передаточне число. Для цього шківам потрібно мати можливість зсуватися, розсуватися в електроніці та гідравліці, точно керувати процесом.
У сучасному автомобілебудуванні найбільшого поширення набула саме кліноременна передача. Її ще у п'ятдесятих роках минулого століття встановлювали на деякі моделі Fiat та Ford. Надалі більшість виробників розвивали цю концепцію, пропонуючи власні версії варіаторів. Toyota називає свій C V T Multidrive, Nissan випускає Xtronic та Hyper, Mercedes-Benz застосовує Autotronic, Ford має DuraShift C V T та Ecotronic. Раніше також існували тороїдні варіатори X-Troid від Nissan, але з часом вони поступилися кліноременним через складність виробництва та меншу універсальність. Усередині варіатора можуть використовуватися різні вузли, щоб передавати крутний момент двигуна. Центробіжне автоматичне зчеплення, наприклад, Transmatic, багатодискове мокре зчеплення Multimatic, Multitronic, електромагнітне зчеплення з електронним керуванням Hyper, гідротрансформатор Autotronic, Multidrive і тому подібні. У багатьох сучасних варіаторах застосовується гідротрансформатор. Виробники вже мають великий досвід роботи з такими агрегатами, їх надійність та принцип обслуговування досить добре вивчені. Основна ідея варіатора – використання двох шківів із конусними стінками, між якими бігає ремінь або ланцюг. Кут між дисками може змінюватися, змінюючи ефективний діаметр шківа. У процесі розгону діаметр ведучого шківа збільшується, а веденого зменшується, забезпечуючи більш високу швидкість руху. Щоб рушити з місця, варіатор зазвичай використовує або гідротрансформатор, або багатодискове зчеплення. Режими керування такою коробкою схожі на автомат, звичайні положення P, R, N, D. Деякі виробники дають змогу водієві перемикати псевдопередачі, наприклад, шість чи сім віртуальних сходинок. Однак це більшою мірою покликано зняти психологічний бар'єр у тих, хто звик відчувати перемикання передач. Плюси варіатора у плавності розгону і перемикання, немає поштовхів, оскільки немає різкого вибору передачі, швидкий набір швидкості, не витрачається час на пошук оптимальної передачі, економія пального, двигун може працювати на оптимальних обертах, низький рівень шуму порівняно з деякими видами А К П П, екологічність, менша витрата пального дає змогу знизити викиди шкідливих речовин. До мінусів – високі вимоги до обслуговування. Мастило та фільтри доводиться міняти частіше, ніж в автоматах і тим більше механіках. Нестійкість до перевантажень, тривала їзда на високих обертах або різкі старти сильно зношують ремінь і шківи. Складний і дорогий ремонт. Пошкодження навіть одного вузла може вплинути на всю трансмісію, а відновлення вимагає спеціальних навичок та грошей. Проблема з рухом на складних покриттях. На слизьких чи нерівних дорогах варіатор може швидко перегрітися або пробуксовувати.
Сучасні варіатори стали однозначно надійнішими, однак трапляються типові проблеми, той же ремінь або ланцюг згодом розтягуються або зношуються, збої в електроніці, датчиках, порушення контактів, пошкодження проводки, гідротрансформатор, якщо він передбачений, та система зчеплення виходять з ладу. Селектор може давати неправильні сигнали або взагалі перестати працювати. Мастильний насос та редукційний клапан зношуються або забруднюються, викликаючи порушення тиску в системі. Муфта переднього ходу виходить з ладу і спричиняє складнощі зі стартом і розгоном. Якщо виникають ривки, пробуксовки, авто їде навіть на нейтральній передачі або неможливо увімкнути ручний режим, причина може критися і в механічних вузлах, і в електронних. У багатьох випадках потрібна повна діагностика з підключенням спеціального обладнання. Щоб варіатор прослужив довго, водій має дотримуватися низки правил, уникати різких стартів, агресивне рушання з місця суттєво зношує ремінь і шківи, не катайтеся на високих обертах надто довго, C V T погано переносить тривалі максимальні навантаження. Не допускайте пробуксовок, адже якщо авто застрягло, краще скористатися допомогою інших чи спецтехніки, ніж копати колесами в снігу чи багнюці. Уникайте перевантаження автомобіля та не буксируйте важкі причепи. Усе це особливо актуально для власників міських малолітражок із варіатором. Вони чудово підходять для спокійної їзди містом, але не розраховані на екстремальні умови чи бездоріжжя. Безступенева трансмісія – чудовий вибір для міського автомобіля, який забезпечує плавність, економічність та комфорт керування. Такий агрегат робить машину тихішою, а витрату пального нижчою порівняно з багатьма іншими типами коробок. Водночас варіатор не любить агресивних стилів водіння, вимагає регулярного та ретельного обслуговування, а його ремонт може бути досить дорогим. Хоча для потужних авто інженери частіше вибирають інші варіанти, роботи чи багатоступеневі автомати, спроби вдосконалити варіатор тривають. Тож можна очікувати, що з розвитком технологій ми побачимо ще більше моделей із розумними та надійними C V T, особливо в легковому сегменті, розрахованому на спокійну і розмірену їзду.